Думаєте, собака просто ходить у туалет? Вона залишає мітки. По суті, мітки для собак як соцмережі для людей. Одні лишають допис, інші лайкають та коментують. Люди зазвичай виділяють дві характерні пози собачого туалету – присідання, яке використовується самками, і поза з піднятою ногою у самця. Хоча взагалі-то описують дванадцять різних поз, дев'ять з яких пов'язані з сечовипусканням. Суки теж можуть піднімати лапу, а кобелі можуть не піднімати. До того ж, собаки можуть залишати мітки не тільки сечею, а й какашками, як на горизонтальній, так і на вертикальній поверхні, притуляється і робить трояндочку. А ще вони залишають візуальні мітки. Закопування після туалету – це воно. Візуальні подряпини плюс запах підритого ґрунту, як червона стрілка для іншого собаки, нюхати там. Ну що, скільки різних поз помічали у своїх собак?